Ти не лукавила зо мною. Ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я послухав і учився, і вивчився. А ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, не лукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава — заповідь моя.
Не дурійте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті, дідів наших тяжкі діла, як би їх забути, я отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились, всі неправди щоб розкрились, високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотнія давнія година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміте ж, брати мої, молю вас, благаю.